Мене звати Денис Годомський, і ми знаходимося у торговому центрі, а саме у магазині Топшоп. Просто зараз на ваших очах реальні люди братимуть участь в експерименті від торгової марки Dormeo. Подивіться, що знаходиться за моєю спиною. Це звичайнісінький диван. На такому спить майже чи не пів України. А це роллап, який рятує ваші дивани, спини і ваш сон. То що ж краще, роллап чи диван? Давайте запитаємо наших перших покупців. Доброго дня! Доброго дня! Здравствуйте! Привіт!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, чи чули ви про матрац роллап від Dormeo?
Я слышала о такой торговой марке Dormeo.
От знакомых слышали.
Мы видели вашу рекламу и заинтересовались.
Ціленаправленно прийшла сюди для того, щоб купити матрас Dormeo.
А, Роллап – это уникальнейший матрас, тонкий, который стелится поверх старых диванов. Может быть, хотели попробовать и поучаствовать в нашем эксперименте?
Знаете, у меня как раз э, старый диван, и эксперимент это интересно.
Ну, я думаю, да.
С удовольствием.
Лягайте, будь ласка, на цю половину. Простите меня, пожалуйста, молодой человек. Ну что, какие ваши ощущения?
Ну, особо ничего не поменялось э, по сравнению с нашим диваном, который у нас на квартире.
Здесь какие-то ощущаются неровности.
Хочеться скоріше встати з цього дивану.
Ну что, теперь ложитесь на роллап. Ну что, как ваши ощущения?
Ну, на самом деле, очень большая разница, потому что мы спим на неудобном диване, да, вот, и по сравнению вот с этим роллапом, конечно, очень удобно.
Вы знаете, как на полноценной кровати.
Знаете, разница, я думаю, колоссальная.
Ви абсолютно праві. Я його куплю прямо сьогодні.
Ви почули враження відвідувачів магазину, але експеримент набирає обертів. І ми спускаємось в епіцентр подій на перший поверх торгівельного центру, де вже нас чекає наш диван. Ну що, шановні друзі, ми продовжуємо наш експеримент. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Чи можна вас на декілька хвилин? Я впевнений, що зараз когось знайдемо. Ходімо зі мною, там нікого не бачу. Зачекайте одну хвилинку. Дуже чудово. У нас є мама з маленькою дитинкою. Давайте підійдемо. Доброго дня! Чи можна дві хвилини вашого часу? Скажіть, будь ласка, як вас звати, по-перше?
Олександр.
Мене Ольга звати.
Ольга, дуже приємно.
Наталья. Юрий.
Валентина.
Варвара.
Максим.
Аня. Лариса.
Дмитро.
Яна.
Чим по життю займалися?
Тяжелой атлетикой.
Зараз займаюся дитиною, виховую.
Зараз навчаюся.
Ну, продавець, шью, вяжу.
Секрет.
Я фінансовий директор.
Службовець.
Я бухгалтер.
Студентка.
Чи вважаєте ви, що здоровий сон – це дуже важливо? І чому?
По-перше, коли людина спить, вона відпочиває. Вона отримує ті сили, які потім дають наснаги на цілий день.
Для всіх важливо відчуття, ком- відчуття комфортного сну.
Это главное, чтобы хотел заниматься спортом, необходимо хорошо отдыхать, правильно?
Це взагалі має бути.
<laughs> Має бути.
Коли лежиш собі і тобі нічого не давить спину, там і реально пружини ніякі не лізуть.
Конечно, матрас должен быть хороший, и подушка должна быть очень удобная.
О, ну це хороший матрас, звісно.
Скажіть, будь ласка, хотів вас запитати, що для вас таке слово комфорт?
Ну, комфорт – це коли я почуваю себе відкрито, так, так як, така, як я є.
Ну, це коли приємно щось, наприклад, коли можеш розслабитись.
Ну, чтобы все было удобно, красиво. Ну вот утром проснулся, у тебя ничего нигде не болит, ничего нигде не давит, потому что ты удобно спал.
Приємно, коли нічого не заважає.
Це наше здоров'я, це наш настрій.
Ну, це коли мені зручно, затишно.
Чи чули ви про торгову марку Dormeo?
Чула. Это фирма, торгующая и это, матрасами.
Мы используем подушки Dormeo дома. Представляете?
Шановні глядачі, це наші клієнти.
Да.
Я чув, подушки у них є, вони матраси.
И не только матрасами, и здоровьем.
Фірма, яка торгує не тільки матрасами, а й здоров'ям.
Roll Up Air рівномірно розподіляє тиск тіла по всій поверхні матраца та дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах та суглобах. Основу матраца Roll Up Air складає матеріал Ecocell, чия унікальна клітинна структура дозволяє повітрю вільно циркулювати всередині матраца. Завдяки цьому поверхня не парить, і це запобігає надмірному потовиділенню та накопиченню у матраці неприємних запахів та вологи. Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі та близьким міцний та здоровий сон.
Чи можливо знайти альтернативу старому дивану, але не купуючи новий?
Конечно, господи, ортопедический матрас. Как это красиво везде передают. Купил, положил и лежишь.
Я хочу вас запросити в реальний експеримент.
<laughs> Ну, можна.
Ну, хорошо.
А хай спробуємо сім.
Давайте.
Так, згодна.
Давайте підійдемо до цього дивану. Що ви бачите зараз перед собою?
Старий диван.
Я бачу старий диван.
Звичайний диван такий, як у, у звичайній сім'ї може стояти.
Я пропоную зараз вам лягти на ось цю половину нашого дивану і сказати свої відчуття.
Сейчас оценить. Ой, как хорошо.
Щось е, в спину давить.
Ужасно. Спина. О, кошмар.
Спина провалилася, вночі спати незручно буде, ви прокинетесь розбитим.
Давит спину, что-то. Что такое?
Там пружини, вони в'їдаються незручно.
Такий диванчик старенький, придавлений вже.
Я відчуваю пружини в спину. Ну, знаєте, не дуже м'яко.
Що ви відчуваєте?
Ну, жорстко пружини ощущаються неудобно.
п'ятдесят три відсотки українців сплять на розкладних диванах. Значна частина з них не задоволена своїм нічним відпочинком, тому що вранці прокидаються з болем у спині та не почуваються відпочилими. Але тепер вам не потрібно купувати нове ліжко. З Roll Up Air будь-яка поверхня для сну стане комфортною.
Тепер я пропоную вам лягти на додатковий матрас роллап. І, до речі, вам скажу, що товщина цього матрасу всього-навсього п'ять сантиметрів. Не спішіть з висновками. Лягайте. Як відчуття, скажіть, будь ласка?
<laughs> Відчуття, я лежу на матрасі.
Які ваші відчуття?
Тут нормально.
Нормально?
Да. Тут получше, да?
О, мені подобається.
Нічого не давить спину.
Я б тут і залишився.
Класс!
Разница большая.
Удобно. Повернулась, оно тоже как бы легло под меня.
Занимает тело свою форму.
Конечно, удобнее, чем на диване.
Ну, набагато краще вже, звичайно.
Даже имея такой это, диванчик, ну, уже поработавший, можно использовать, применив такой матрасик.
Тело отдыхает.
Коли лягаєш, хочеться спати.
Аня, яка зараз засне, але ми не дамо їй це зробити. <laughs> Аня, скажіть, будь ласка, хотіли б вдома мати собі такий матрас?
Так.
Тут м'якіше.
Ну, зручніше набагато. Він більш упругіший і рівна, рівна поверхня.
Він такий якийсь е, повітряний якийсь він. Хм, ну, м'який. Приємний дуже на дотик, так, знаєте?
Відчувається різниця, набагато зручніше і комфортніше. Думаю, що на такому можна дійсно гарно виспатись.
Всі отримують символічні подарунки від торгової марки Dormeo, щоб було приємно, можливо, в майбутньому лежати на такому матрасі і коштувати гарну ранкову каву. Хочете мати такий матрас собі вдома?
Ну да, я куплю такой матрас немножко со временем, но я уже присмотрела.
Я думаю, що в нас вдома з'явиться обов'язково такий матрас.
Мені дуже приємно, що ви реально сказали, що матрас Dormeo – це реальна якість. Підтвердіть це, будь ласка.
Це правда.
Дякую. Ну що, дякую вам, гарного вам дня. Варвара, тримай собі. Я вам дуже вдячний. Як ви вважаєте, це реальна альтернатива старому дивану? Чи треба все-таки купувати нові дивани?
Треба купувати нові дивани, звичайно, але якщо немає такої можливості, то хоча б матраси.
Буду его сохранять и помнить, что надо приобретать матрас Dormeo.
Це були реальні люди, реальні історії, які сказали, що матрац Dormeo Roll Up – це реальна альтернатива старому дивану. Скажи татові, тато, купи мені матрац.
Купи мені матрац.
Дякую. Ну що, друзі, я трошки втомився, але в черговий раз доведено, що матраси Roll Up від торгової марки Dormeo – це справжній порятунок диванів та старих ліжок. Сьогодні в нашому експерименті брали участь абсолютно незнайомі люди. І майже дев'яносто п'ять відсотків з них точно впевнили, що Roll Up – це справжній порятунок.
Roll Up Air рівномірно розподіляє тиск тіла по всій поверхні матраца та дарує повноцінний відпочинок хребту, знижує напругу в спині, м'язах та суглобах. Основу матраца Roll Up Air складає матеріал Ecocell, чия унікальна клітинна структура дозволяє повітрю вільно циркулювати всередині матраца. Завдяки цьому поверхня не парить, і це запобігає надмірному потовиділенню та накопиченню у матраці неприємних запахів та вологи. Замовляйте італійський матрац Roll Up Air будь-якого стандартного розміру за вигідною ціною. Виміряйте своє ліжко і швидше телефонуйте. Наші оператори вже чекають на ваш дзвінок. Не пропустіть цю можливість і подаруйте собі та близьким міцний та здоровий сон.